Шановні користувачі, в програмі артзвіт Pro існує можливість сформувати податкову накладну на підставі таких первинних розрахункових документів, як акт, рахунок, видаткова. А таку збережену податкову накладну можна включити до декларації ПДВ. Для прикладу створимо податкову накладну на основі видаткової. В програмі є заздалегідь створена видаткова накладна. Відкриваємо сторінку з переліком первинних документів. Обираємо потрібну нам видаткову. Та через праву кнопку мишки із контекстного меню обираємо пункт «Створити податкову накладну». У вікні «Вибір звітного періоду» є можливість обрати звітний період декларації з ПДВ, до якої потрібно включити дану податкову накладну. Після чого натискаємо «Продовжити». В результаті відкривається податкова накладна, створена на підставі первинного документа. Радимо виконувати камеральну перевірку звіту при його збереженні. Якщо помилок не виявлено, зберігаємо документ, підписуємо його та відправляємо на реєстрацію. Також в артзвіт Pro існує можливість формування податкових накладних на основі касових чеків, отриманих з фіскального серверу ДПСУ. У розділі «Моніторинг РРО» спочатку виконуємо синхронізацію із фіскальним сервером, а потім натискаємо «Створити ПН». Відкривається вікно «Вибір звітного періоду», де є можливість вказати дату створення податкової накладної у поточному періоді. Далі натискаємо «Продовжити» та очікуємо формування самої податкової накладної. Звертаємо вашу увагу, що податкова накладна буде формуватись на основі абсолютно усіх чеків та усіх кас за обраний при синхронізації з фіскальним сервером ДПСУ період день, незважаючи, яку саме касу було обрано для синхронізації з реєстром. В результаті відкривається податкова накладна, до якої і увійшли всі зареєстровані за обраний період чеки. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.